Рівнянин Микола Свиридюк клешнею пробує міцність льоду під берегом Басівкутського озера. Переконавшись, що на нього можна ступати, починає перевіряти товщину криги в інших місцях. Побачивши, що вона ще мала, вирішує не йти далеко.
З краєчку сяду, я знаю, яка тут глибина, я прошлого року ловив, то я не так опасаюсь.
Про товщину криги інформовані?
Так, дивлюсь телевізор і бачу, що вже були такі, що купались.
Такі заклики на озері Басівкут лунають періодично. Є такі рибалки, яких вони зупиняють, розповідає начальник обласної рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук. Але є й такі, що вирішують ризикнути. Якщо вчора на Басівкутський лід вийшло два-три рибалки, то сьогодні їх вже значно більше.
Рибалки народ непредсказуємий. Вони в першу чергу це до свідомості їх повинні, що, що ну, сім'ї вдома, жінка, діти, а вони, не, невзираючи ні на чого, йдуть на лід.
Зараз на лід виходити ризиковано для життя, каже Анатолій Якимчук. Його товщина становить лише чотири сантиметри. До того ж сніг маскує тріщини і промоїни.
Треба, щоб лід був п'ять-сім сантиметрів, я повторююся, і голубого синюватого кольору. І якщо взяти клешню, вони клешнею вимірюють, то вона за один удар не повинна провалюватися. Наразі зараз ні в коєму разі не потрібно міцність льоду перевіряти ногою. Виходити на лід повинні рибаки, вони повинні мати з собою мотузку двадцять сантиметрів, двадцять метрів довжиною і на одному кінці десь п'ятсот грам, щоб можна було своєму колегу в випадку чого кинути. І ніякому разу не скупчуватися на льоду.
На Басівкуті рятувальники готові прийти на допомогу і по тонкому льду.
Є такі, типу, лягаєш і оттолкуєшся від льда, щоб самому не провалитися. Потім підходимо до потерпівшого, можна кинути лебедку або кінець і підтягуєш до санів.
У минулий осінньо-зимовий період на водоймах області потонуло п'ятеро осіб, з них троє у перші дні настання кригоставу. Цього року на Рівненщині вже один рибалка провалився під лід. Сталося це п'ятнадцятого грудня у Дубні. З води чоловіка витягли рятувальники. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.